Кандидат у президенти України, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок зустрівся із жителями Острозького району. Також він відвідав Острозьку академію, де його привітали у традиціях закладу. Саме там Олег Тягнибок і розпочав своє спілкування із острожанами, які переживають за майбутнє України.
З одного боку позитивно, що світова громадськість опікується Україною, переживає за Україну, але з іншої сторони, така зустріч була досить гостра, бо ми вже казали, що, ну, звісно, ми вам вдячні за те, що ви ем, висловлюєте занепокоєння ситуацією, але хотілося б якихось конкретніших кроків зі сторони Сполучених Штатів Америки, від Європи.
Кандидату в президенти України Олегу Тягнибоку керівництво академії влаштувало екскурсію до храму закладу, музею та бібліотеки. Після цього лідер «Свободи» провів відкриту зустріч у міському будинку культури, де відповів на запитання острожан та ознайомив їх зі своєю передвиборчою програмою.
Дуже важливо, щоб ці вибори відбулися двадцять п'ятого травня, тому що нам потрібна легітимна президентська влада. Ці вибори відбуваються в складний період, оскільки ми живемо в час після революції з одного боку, з іншої сторони в нас фактично стан війни з Російською Федерацією. І це ускладнює, власне, ведення виборчої кампанії, бо насправді вибори сьогодні відходять на другий план. В першу чергу нам потрібно побороти як і зовнішніх, так і внутрішніх ворогів.
Щодо внутрішніх ворогів, то Олег Тягнибок впевнений, їх чорні технології щодо свободи на цих виборах не спрацюють, і партія на сході та на заході країни матиме велику підтримку. Головна ж проблема сьогодні, впевнений кандидат, наш зовнішній ворог.
Сьогодні Путін дуже жорстко через своїх адептів, через партію регіонів і комуністів вимагає від України, щоб в новій конституції ми стали федеративною державою, що абсолютно є неприпустимо, бо знаємо, чим закінчувалися удільні князівства. Вони хочуть ввести другу державну мову російську. Розуміємо також, що це є штучна вимога, оскільки ніхто не переслідує тут російськомовних і навпаки, якщо і Захід потрібен, то потрібен українській мові. Тому ми не можемо поступитися цими їхніми захцянками, побажаннями. Ну і третє, вони зараз вимагають нейтрального статусу для України, щоб Україна відмовилася від євроінтеграції і від можливого вступу до НАТО. Але сподіваюся, що ми ті всі проблеми перейдемо і все буде в порядку.
Олег Тягнибок планує протягом передвиборчої кампанії відвідати усі області країни, яку після перемоги обіцяє підняти з колін.